Інший пристрій, а точніше елемент, такий як оптичний транзистор, він теж керує світловими сигналами і аналогічно електронному транзистору дозволяє здійснювати логічні операції та перемикання, але з більш високою швидкістю та низьким енергоспоживанням. Чому? Тому що, наприклад, електронні транзистори, так, це процесори в наших комп'ютерах, вони працюють на частоті від 3 до 5 ГГц, гіга це 10 в 9, там мільярдна, а оптичні дозволяють оперувати на терагерцевих частотах, тобто це 10 в 12, що в 1000 разів швидше. І зараз ми так можемо виділити три основні такі переваги, чому варто міксувати наноструктури з електронікою. Перше, це вища швидкість обробки і передачі інформації, тільки що було сказано на прикладі оптичного транзистора. По-друге, це мініатюризація, ми можемо зробити більш компактні схеми. І по-третє, це енергоефективність, так? Того що електронні